Наприкінці цього тижня українські високопосадовці відвідають Сполучені Штати Америки для продовження переговорів щодо угоди про корисні копалини. Про це повідомляє агентство Bloomberg. За словами співрозмовників агентства, до складу делегації війдуть заступники міністрів економіки та юстиції України, але не політики найвищого рівня, оскільки переговори з адміністрацією президента США Трампа наразі потребують технічних консультацій. Ну, що тут сказати? Хотілося б, щоб все-таки не зірвалося. В чому взагалі суть цієї угоди? Суть взагалі проблеми, чому угода застопорилася? Суть в тому, що або ці корисні копалини, і рідкоземельні, і уран, і багато чого іншого, і, можливо, навіть щось по інфраструктурі, або це все буде управлятися спільно е, Україною з американцями. Американці також будуть е, з цього мати прибуток, тобто з цього будуть мати і американці, і українська держава прибуток, і немалий прибуток, а українські громадяни будуть мати е, чудові зарплати на е, тому, що вони будуть працювати на американських е, видобувних підприємствах. Або це все залишиться у руках е, клану Кучми Пінчука, будуть видобувати так, як видобували і до цього, як мокре горить, за рахунок української держави, держава українська не матиме нічого, а скоріш за все, в результаті розвалу угоди Америка махне на нас рукою, Росія піде у наступ, захопить нас разом із всіма нашими корисними копалами, копалинами, і видобувати їх буде Росія. Можливо, разом із е, кланом Кучми Пінчука. В такому разі українці взагалі нічого не отримають, крім е, палки, батога, е, ну, е, тюремної камери і е, все інше, що несе з собою руський мір. Приїдуть буряти, чукчі, чеченці кадирівські, видобувати наші корисні копалини. Середньоазіатські там товариші, таджики, хто там ще любить працювати. Таджики, калмики із Північного Кавказу і всі інші. Тобто, насправді, ця угода, вона епохальна. Або ми домовляємось з американцями, пускаємо їх сюди, вони Розробляють ці корисні копалини, заробляють на цьому гроші і дають можливість заробляти нам, забезпечуючи своєю присутністю збереження української державності. Або ми упираємося рогом, зберігаємо для Кучми, Пінчука і діючої влади, там дуже багато приєдналося до клану Кучми Пінчука високопосадовців із зеленої влади. Зберігаємо ці копалини виключно для них. От, ну, сюди прийде Росія, тому їм доведеться поділитися з Росією, але точно вже нічого з цього не матиме український народ, держава Україна, яка, скоріш за все, припинить своє існування, якщо ми цю угоду завалимо.